І Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні четверту неділю Великого посту. Маємо сьогодні хор браття з Київської семінарії, які супроводжують нашу молитву, диякон, нові обличчя, нові голоси. І дякуємо Богу за таку спільну молитву служби Божої. Четверта неділя посту, ми вже половину посту прожили. Ми вже можемо проаналізувати, перевірити себе, чи в чомусь ми стали кращими, чи ні, чи більше молилися, чи ні, чи стримували себе, чи ні. Але це дуже важливо в такому особистому стосунку до Бога себе перевірити. Наша ціль, ціль нашого життя – це є спасіння нашої душі. Як би воно не різало вухо, але ми безсмертні. І коли ми кажемо, що ми, як люди, безсмертні, це тому, що ми маємо безсмертну душу. І навіть тіло, яке свій вік відживає, помирає і хоронимо, ми віруємо в воскресіння мертвих, що так як Ісус помер і воскрес, так і ми, коли відбудемо наш відрізок земного життя, помремо, ми віруємо у воскресіння тіл. Тому про цю безсмертність нашої душі треба завжди пам'ятати і про вічність з Богом дбати. Всі наші діяння, які ми маємо, вони мають цю ціль. Чого ми молимося, чому ми йдемо до храму, чому ми вклякаємо до сповіді, чому ми приступаємо до святого причастя, чому ми стараємося чинити добрі діла. Бо ми собі заробляємо вічність з Богом. Сьогоднішнє читання і в Апостола, і в Євангелії, вони дуже багато нам відкривають. Я йдемо так по порядку, бо, бачите, все, що Бог, все, що людині треба знати для спасіння, Бог об'явив. Де воно є? У Святому Письмі. Наприклад, сьогодні апостол Павло в посланні до євреїв каже такі слова. Бог дав Авраамові обітницю.
Пообіцяв щось і каже до Авраама: я поблагословлю тебе щедро і розмножу тебе вельми. Твій рід розмножиться, я тебе поблагословлю. Я це тобі обіцяю. Яку обіцянку Бог дав Авраамові? І каже апостол, Бог, бажаючи дати наслідникам обітниці, як найсильніший доказ непорушності своєї волі, зробив те клятвою. Він не просто пообіцяв, він поклявся, що я тебе поблагословлю щедро і розмножу вельми. Бог хоче добра людині. Бог хоче нашого з вами добра. Просто ми, як деколи, як такі вередливі діти, самі не знаємо, чого хочемо. Знаєте, як батьки деколи з досвідом дивляться на дітей, коли діти щось хочуть, а батьки бачать, що то просто такі вередливість, і вони так терпеливо то зносять. Ми так перед Богом деколи є, і я, і ви однаково. Ми деколи щось хочемо, самі не знаємо, що хочемо. Але Бог хоче нашого добра. Бог хоче нашого добра, і Він це показав своїм життям, воплоченням, коли Бог став людиною, і своєю смертю. Бачите, навіть коли ми споглядаємо Ісуса розп'ятого, це неначе обійми, якими Господь чекає, щоб прийняти нас. Навіть такі гарні слова Ісус сказав в Святому Письмі, каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Скільки разів ми стаємо до престолу, ви приходите до храму, і нам важко, і ми деколи в таких глухих кутах в особистому житті, в родинному, на роботі, в державі, війна. Що нам треба? Нам треба потіхи від Бога. Нам треба, щоб Господь заспокоїв наше серце. Нам необхідно оцей погляд і обійми Бога. Тому за Бога треба триматися. Каже апостол, він навіть так говорить про віру, про надію, про любов. Каже, як якір у вірі ми маємо неначе якір душі, безпечну, міцну, що входить аж до середини, до завісу. У Бозі ніколи не можна сумніватися. Це таке перше правило. Бог дав обітницю, Бог сказав: поблагословлю, розмножу. Бозі не можна сумніватися. І за Бога треба триматися силою. Як колись, так і тепер людина в різні моменти, були такі моменти в житті, коли ми віримо і дуже так ми все розуміємо, і нам це легко дається. Є моменти, коли нам хочеться сховатися, нам не хочеться нікого бачити, нам важко. І ці моменти всі переживають, кожна людина переживає такі моменти.
Коли нам бракує віри, дивіться, як в Євангелії нині каже про оцього чоловіка, який прийшов до Ісуса і привів сина хворого. І каже: я учнів твоїх просив, щоб вони його оздоровили, а вони не могли. І він прийшов в кінці до Ісуса. А Ісус до нього каже: роде невірний, доки я буду з вами? Коли каже з вами в множині, не тільки каже до батька, але і до апостолів, які нічого не могли зробити. Каже: роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. Він неначе дорікає Господь про слабку віру. Пам'ятаєте, про віру каже Ісус, якби ви мали віру, як зерно гірчиці. Ми гірчицю звикли вже шинку мочати в гірчицю, а не на зерно дивитися, так? Але вже оця нова гірчиця, там є такі зернинки. Уявляєте, як каже Господь, якби ви мали віру, як зерно гірчиці, ви могли гори перевертати, переставляти. Нам деколи так думаємо, таке якесь перебільшення. Але Господь говорить, наскільки треба вірити і не сумніватися. Це велика ласка віри. Бути віруючою людиною – це велика ласка. І якщо, наприклад, люди невіруючі, чи ті, що в світі, вони кажуть, ті віруючі, то якісь такі типу затуркані. Віруючі не затуркані, віруючі вони як про справи тіла дбають про справи тіла, а коли йдеться про справи душі, дбають про справи душі. Дати Богові те, що Боже, і дати кесареві те, що кесареве. Але людина, яка має віру, вона зовсім по-іншому дивиться на речі, зовсім по-іншому оцінює ситуації і життя. І як каже той чоловік, до якого Ісус каже, роде невірний, він каже, якщо можеш, поможи нам. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. А Ісус йому каже, якщо можеш. І дуже цікаво, це є запитання, каже, тобто ти сумніваєшся, що я можу? Що ти так приходиш і кажеш, якщо можеш, то поможи. Якщо можеш, каже Ісус, ти сумніваєшся, все можливе тому, хто вірує. Бачите, як важливо нам, що приступаємо до Бога, вірити, що Він поможе. Як інколи людина каже, ну, може Бог поможе. Уявляєте, от як люди невіруючі або такі забобонні, такі різні штучки вірять, вони йдуть, наприклад, до тої бідної, нещасної, убогої баби, яка там робить не знати що, та оці воски, вроки, цю всю біду диявольську, вони йдуть і вони вірять тій жінці. Чи вони вірять тому До узгорів проповідь, і там все він тобі передбачає і так далі. Тобто люди їдуть, тратять гроші, їдуть далеко, вони довіряють своє життя незрозуміло кому. Ми, що приступаємо до Бога, деколи сумніваємося, що Бог нам то може дати. Тому Ісус каже, якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. Наприклад, апостол Павло в посланні до римлян говорить про віру і каже: віра є від слухання, а слухання через Слово Боже. Чому ми віруємо в Бога? Тому що нам хтось розказав про Бога. Можливо, це тато, можливо, мама, бабуся, дідусь, хресний, хресна. Можливо, я просто почув в інтернеті, можливо, я просто відкрив книгу, було мені нудно, і думаю, що візьму, а візьму Святе Письмо. Почну читати. Але віра від слухання, тобто все, що війшло у вухо, у серце, я це переварюю, і я тоді кажу, я це сприймаю. Значить, я вірую. Я це не сприймаю, я не вірую. Віра від слухання. Каже апостол Павло, як же призиватимуть того, в кого не вірували? Тобто людині важко, людина у біді, як цей чоловік прийшов до Ісуса. Каже, як же призиватимуть того, в кого не увірували? А як увірують в того, про кого не чули? І як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Віра від слухання, а слухання через Слово Боже. І в посланні до євреїв також апостол каже такі цінні слова, каже, без віри неможливо подобатись Богу. Бо хто приступає до Бога, той мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, що його шукають. Раз ми приходимо до Бога, ми не граємо кіно, ми віримо, що Він може нам допомогти. Життя кожної віруючої людини – це чудо. І не тільки святих, наше з вами життя. От уявляєте, якби ви могли написати твір. Можливо, хтось напише, можливо, просто подумати, от як змінилося моє життя, коли я почав практикувати мою віру. Вчора, 25 березня, згадується такі, є день народження блаженного мученика Григорія Хомишина, це єпископ нашої Станіславівської єпархії, який був майже півстоліття, якого ще перед псевдособор, який був, коли розігнали Закрили нашу церкву, це є березень 46-го року, а блаженномученик помер в тюрмі в Києві, його замучили і зробили так, що ніхто не знає, де він похований, його тіла нема. В 45-му році в грудні. Людина віри. Як витримати, наприклад, ці знущання і не зрадити віри, не зрадити церкви? Не підписатися на те, що тобі скажуть, от ти будеш там єпископом, ти будеш не знати, ким ти будеш там, головне, ти перейди на оце московське православ'я. Як ця людина витримала? Життя блаженномученика Григорія Хомишина неймовірно, скільки, коли ми говоримо сьогодні про вулицю Шевченка, так, де є католицька школа, де з другого боку, де був суд, зараз віддали. Це все майно церковне нажите свого часу блаженномучеником Григорієм Хомишином. Коли кажуть, церкві дали, церкві не дали, церкві віддали те, що забрали. Те, що свого часу і блаженномученик Григорій Хомишин, і люди того часу, які розуміли майбутнє, мали погляд віри, вони це розвивали. Ми вже не говоримо про інші будівлі, які є на Шевченка, які навіть вже не зв'язують абсолютно, бо то кажуть, то готель такий-то і так далі. А це все було церковне майно, яке забрали, а потім воно так стало власністю. Другу людину віри, яку також вчора згадуємо, це блаженномученик Омелян Ковч, священик, який є покровитель душпастерів, помер в тюрмі. Вони так, знаєте, провіденційно, але вони є зображені на цій іконі. Ми навіть коли писали цю ікону, замовляли, навіть не думали, що вони є в нижньому ряді обидвоє. Бачите, блаженномученик Григорій Хомишин і Омелян Ковч, який сказав ці слова в тюрмі, коли його вислали, і я це процитую. Каже, тут я бачу Бога, який однаковий для всіх, незалежно від релігійних відмінностей, що існують між нами. Він був парохом, таке є містечко Перемишляни на Львівщині. Людина віри. Як він залишив дружину, багато дітей був батьком, і його вислали за це. Навіть мав можливості вийти, і він, коли була якась можливість, що його могли відпустити з тюрми, він казав, той чоловік більше потребує. І він лишався, а іншого відпускали.
Бачите, віра – це великий дар. Тому сьогодні, коли ми прийшли до храму, коли прийшли кожен зі своїми радощами потішитися і болями, стали перед престолом в храмі, перед Богом, дякуємо Богу за дар віри. Бо віра дуже допомагає людині жити. І коли ми кажемо віра, це дійсно приймати за правду те, що Бог нам об'явив. Я бажаю вам і собі, щоб ми були людьми віри і цього ніколи не соромилися. І коли б нас запитали, ти віруючий? Сказати, так, я віруючий. А не як у нас тут на Дністрі кажуть. Кажуть, ти віруючий? Ні-ні-ні, я ходжу до церкви каже. Це порівняння, знаєте, коли віруючими називають сектантів, а ми просто ходимо до церкви, то це така, знаєте, як хвороба наша. Тому будьмо тими, хто ходить до церкви, але людьми віруючими. Слава Ісусу Христу!